З Віктором Іньшином попрощалися в селі Брестів Мукачівського району. Прикордонники звернуться до суду щодо звинувачень працівника Ужанського нацпарку у вбивстві ведмедиці під час незаконного полювання. Житловий будинок горів сьогодні у Чопі. 33 модульні будинки для вимушених переселенців збудували на Закарпатті. Зробили це у Мукачеві, Сваляві та в селищі Середнє Ужгородського району. Гроші на будівництво модульних будинків дали представники благодійного фонду «Карітас Чеська Республіка». Близько 600 тисяч євро витратили минулого року, ще 380 тисяч євро виділили на роботи цьогоріч. Деталі дізнавалася наша знімальна група. З Віктором Іньшином попрощалися в селі Брестів Мукачівського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Чинадіївської селищної ради. Там написали, що чин похорону відбувся у храмі Рождества Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Віктор Ільшин народився 30 січня 1989 року. Жив у селі Брестів. Загинув 31 серпня 2022 року під час виконання бойового завдання у Миколаївській області. Прощання було зараз, бо нещодавно військовим вдалося ідентифікувати та вивезти тіло з окупованої території. У Віктора Іньшина залишилися дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять і слава герою. Прикордонники подаватимуть позов до суду щодо інформації про звинувачення вбивств ведмедиці під час незаконного полювання, організованого посадовими особами ДПС України, яку опублікували на фейсбук-сторінці Ужанського нацпарку 1 травня. Про це сьогодні на брифінгу розповів перший заступник начальника Чопського загону Роман Кігівчак. За його словами, наразі готують необхідні документи. Нагадаю, ведмедицю, маму ведмежати, яке приблукало до села на Закарпатті, застрелили у результаті незаконного полювання. У вбивстві ведмедиці підозрюють прикордонників. Такі висновки зробили працівники Ужанського національного природного парку у ході вияснення обставин інциденту. Про це повідомили 1 травня на сторінці у Facebook. Тоді в Держприкордонслужбі провели службову перевірку та спростували інформацію нацпарку. Зокрема, написали, що прикордонники знайшли самця, а не самку.
Ця інформація, яка була викладена представником Ужанського національного парку, не відповідає дійсності та має компрометуючий характер. Наразі коротко, як обставини по поводу медведя вони взагалі появилися та виникли. На початку квітня прикордонний наряд здійснював охорону державного кордону по тилових підступах на ділянці відділення інспекторів прикордонної служби «Княгиня». Прикордонним нарядом було виявлено <clears throat> дику тварину на певній відстані, і наряд, як то кажуть, думав, чи жива вона, чи з ознаками життя, чи ні. Наряд підійшов до цієї тварини, він побачив, що даний медвідь знаходиться без ознак життя.
Вечором з прибуття з виконання завдань по охороні державного кордону дійсно була здійснена доповідь керівництва підрозділу, після чого керівництво підрозділу ту дану інформацію довела до Кам'яницького лісництва. В подальшому представниками Кам'яницького лісництва було залучено працівників управління Держпродспоживслужби. Ну і в подальшому вони вибули на місцевість, щоб обстежити місцевість і, як то кажуть, загиблого медведя. Після чого ними був опрацьований акт, де там було чітко визначено факт загибелі медведя. До місця, де загинув медвідь, від лінії державного кордону це є близько 2 кілометрів, від лінії інженерно-технічних споруд 1,5 кілометра.
Тіло тварини тоді разом з колегами в лісі знайшов молодший інспектор прикордонної служби відділення Кам'яниця Василь Кива.
Того дня я виконував наказ на охорону державного кордону, прикордонний ряд, прикордонний патруль, напрямок зосередження основних сил. Коли я знімався з ділянки, собака почала сильно гавкати та побігла в тили. Я пішов за нею для вияснення справи, думав, якісь там порушення, порушник може йти. Коли я підійшов, там собака гавкав на лежачого ведмедя, я зразу трошки був в шоці, тому що так несподівано побачить ведмедя. Але я так зрозумів, що він мертвий, тому що на собаку не реагував. Коли я підійшов, за декілька хвилин прийшов другий наряд, який ніс службу в тилах, секрет. Ми підняли його ногу, подивилися, там зразу було від його, що він смердить, він де-то лежав вже, може, тиждень, десь так. Тоді передали керівництву. Розумієте, я за всі свої роки ведмедя ніколи не бачив, тільки в зоопарку в дитинстві, і таке не кожного дня зустрінеш. Не подумали, зробили помилку, зробили спільне фото.
При огляді виявлено залишки трупа самця бурого ведмедя. Вік приблизно 15 років. Залишки виявлено 12.03.23 року єгерською службою користувачів угідь. Вгодованість нижче середньої. Тіло виснажене. З моменту загибелі пройшло вже 7-10 днів. Вага приблизно 150 кг. Шкіряний покрив без ознак пошкодження, крім черевного відділу. Ознаки вогнепальних поранень відсутні. Внутрішні органи виїдені та відсутні. Патологоанатомічний розтин недоцільний в зв'язку із значним терміном з моменту загибелі та відсутності органів. Ймовірною причиною загибелі є фізіологічний стан, що пов'язаний з виснаженням в зимовий період та не впадання в сплячку.
В 1 травня Прикордонники ініціювали, як то кажуть, проведення заходів, де було залучено працівників поліції і також ветеринарів, і запрошено автора туди, на цю місцевість, де є. Ну і в подальшому вони проводили огляд місця події, прив'язку до місцевості та інші заходи по даному ситуації. І також хочу відмітити, що керівництвом 94-го прикордонного загону буде надано позов до суду на автора, який виклав ту свою публікацію в соцмережі.
Автором публікації про загиблу тварину є начальник відділу Держохорони природно-заповідного фонду Ужанського національного природного парку Владислав Кеменца.
Це їхнє право позиватися. Правда, я слабо розумію, ну, з яких підстав цей позов буде, бо я ж нікого прямо не звинувачував. Я був там на місці, однак це з їх слів там закопаний ведмідь. Ми цього ведмедя не бачили. Це пов'язано з тим ведмежатком, яке ми потім вилучали і везли в Синевір. Ну, його мама, де його мама? Виникло питання, де його мама. Ми почали якби виясняти ситуацію, збирати інформацію. От в ході цього всього надійшла інформація наступного цього, і ці фотографії, розумієте, з прикордонником. І для мене взагалі загадка, як фотографії із прикордонниками, які служать в Кам'янець, могли опинитися в Стужиці. І я в той же день, коли був виставлений пост, перед тим, як був виставлений пост, ми звернулися в спеціалізовану екологічну прокуратуру з заявою про можливий злочин з боку працівників прикордонної служби. Тобто нам важливо вияснити, довести ситуацію і знайти винних.
Житловий будинок горів сьогодні у Чопі. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що про пожежу повідомили місцеві жителі. Вони розповіли, що горіла одна кімната в будинку. Як з'ясувалося пізніше, вогонь поширився від електричного обігрівача, який власниця залишила увімкненим. Рятувальники за півгодини ліквідували загорання на площі 12 квадратних метрів. Вогонь пошкодив кімнату будинку, а також знищив речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає.
Це модульні будинки для вимушено переміщених осіб. Розташовані вони на території Мукачівського професійного аграрного ліцею.
Нас троє. Думаю, я буду тут спати, мама тут, а син, звісно ж, наверху.
Тетяна Згіник та її родина переїдуть до модульного будинку найближчим часом. Розповідає, зараз живуть у гуртожитку аграрного ліцею.
Влаштувалася на роботу, тут я працюю медичною сестрою. Мама теж тут працює. Все добре. Да, і ждемо заселення в домике. В общежитии теж нормально, но ждем заселения в домике. Мы приехали сюда в квітні місяці.
З Донецької області, з міста Світлодарська приїхали я, мій син, сину 8 років, і моя мама з міста Бахмута.
До модульних будинків вже переїхало три сім'ї, розповів заступник директора Мукачівського професійного аграрного ліцею Юрій Коструб. За його словами, зараз у гуртожитку ліцею проживають 43 вимушені переселенці.
Ці люди будуть проживати тут, у цих будиночках. На території нашого ліцею збудовано 11 мобільних будиночків для внутрішньопереміщених осіб. Ми їх розпочали будівництво з жовтня місяця, і на сьогоднішній день вони вже готові до прийому переселенців. Лишилося ще кухні докомплектувати і, в принципі, вже можна йти поселятися. Електроенергія, водопостачання, значить, обслуговування, це є наші працівники обслуговують, готують і платимо, наш ліцей платить за ці всі комунальні послуги.
А ці будинки збудували у селищі Середнє Ужгородського району на території Римо-католицької єпархії, розповів генеральний вікарій Мукачівської єпархії Петро Жарковський.
Концепція така цього містечка, маленького містечка, що це будуть діти з мамами. Бо в основному батьки є на фронті або немає їх уже. Є 23 дітей зараз уже з Маріуполя і шестеро старших. Всі розраховані, всі будиночки на 48 осіб. Визначили дату 26 травня, що буде відкриття.
33 модульні будинки вже збудовані на території Закарпатської області, каже заступник голови облради Василь Дем'янчук.
Ми зупинилися з модульними будинками, як ви вже напевно знаєте, три локації в кінці, тому що були багато інших, бо не підходило місце, документи треба, щоб була земля оформлена. Ну, багато таких моментів. І зупинилися якраз в Свалявському ліцеї, у Мукачівському ліцеї, де пережили внутрішньо переміщені особи. І от якраз тут, де живуть дітки, сім'ї з дітками або опікуни.
Минулого року Міністерство закордонних справ Чехії надало кошти Карітас Чеська Республіка для того, щоб створити житло, а також відремонтувати житло для тимчасово переміщених осіб на територію Закарпаття. Минулого року ми витратили приблизно 600 тисяч євро для будівництва модульних будиночків. А цього року ми плануємо біля 380 тисяч євро витратити також на модульні будиночки. І цього року ми трошки їх переформатуємо.
Наталія Маськова каже, у першу чергу у ці будинки будуть селити дітей-сиріт та одиноких мам.
В середньому це діти не просто переселенці, це діти з Маріуполя, з Херсону, з різних регіонів України, які або діти-сироти, на жаль, або просто вивезені тимчасово, а батьки знаходяться під окупацією. Тому ця локація Була вибрана для розміщення саме 12 будинків. У Мукачеві ми розмістили 11, у Сваляві 10.
За словами Наталії Мацькової, цього року такі будинки планують збудувати у селі Нересниця Тячівського району. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.